Освітній простір «Халабуда» сьогодні перетворюється на фотостудію. Однією із перших сюди заходить переселенка з Миколаєва пані Марина. В руках, каже, найцінніше – кітель чоловіка. З квітня він в російському полоні.
Стояв на захисті міста Маріуполь на заводі Ілліча.
Коли виїжджали з Миколаєва, усі речі довелось залишити, розповідає Марина. Та цю, як згадку про чоловіка, у валізу спакували першою.
Я не хотіла, щоб з нього знущались, з цього кітеля, там, не знаю, рвали ці медалі, кидалися ними. Тому найбільше, за що я хвилювалася, це кітель. Так, я не змогла, можливо, всю форму цю вивести <laughs> парадну, там, але кітель, та, тяжкий, ну, тягнули.
Жінка не стримує емоцій. Говорить, згадує рідний запах, його обійми та час, проведений разом.
Ми маємо двох донечок. У нас з меншої кожен день одне й те саме, коли буде тато, коли він повернеться, що він нам не телефонує. От старша їй вісім, вона все розуміє. Задала два запитання. Ти зробиш все, щоб тато повернувся? Кажу, так.
Кожен, хто сьогодні потрапить в об'єктив, має свою болючу історію та пам'ятну річ. Ось ця вишиванка в руках пані Анни пережила десятки концертів та виступів, а з лютого ще й обстріли та евакуацію з Лисичанська.
Дуже багато різних свят патріотичних в нашому закладі освіти. Це Лисичанський педагогічний коледж. Були проведені в цій вишиванці. У мене є дуже багато в ній фотографій разом з родиною.
Та для жінки це не просто святковий одяг, каже, це її оберіг та символ незламності.
Ось так, так, тримали, щоб горловинку було видно. І дивіться на неї.
Зі слів ініціаторки заходу, фотографині Світлани Корабльової, такий проект організували, аби об'єднати тих, кого докорінно змінила війна, хто втратив свої домівки або ж чекає на повернення найрідніших.
Проблеми у людей, вона не тільки там у гуманітарних якихось питаннях, є ще проблеми, наприклад, соціалізації, адаптації. Люди хочуть спілкуватися, вони хочуть показати свою біль, вони хочуть більше розмовляти з людьми, які знаходяться у такому ж стані, як вони самі.
Із вісімдесяти охочих сфотографуватися обрали тридцять історій. Усі світлини незабаром представлять на виставці. Дарія Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.